Всім привіт! На зв'язку, як завжди, я, Фрук. І сьогодні виходить мій перший сезон по Майнкрафту. Я не знаю нічого. Но давайте дивитись, я вже <laughs> бачу, наскільки це все масштабне. О боже мій! Ну ладно, поїхали. Так, нам надо найти что-то по типу общежить. Я так поняв, ми його знайшли. Привіт, Фрук. А тепер іди до своєї кімнати, будь ласка. Так, ладно, пішли. О, оце вот удобно, оце вот респект. Так, тут є вот така вот кімната. Сундучки пусті. Ну, в принципі, обычная жизнь. А, душ, туалет, раковина звичайна. І кухня, як я розумію. Да, тут вже просто вход. Ну, в принципі, непогана хата. Ладно. Що тепер робити? Як. О, щось написалось. Сатору. Ладно, треба йти до університету. Угу. А, ладно. Тільки я, як завжди, забув до нього дорогу. Ну, конечно, конечно. Ну от не може ж все бути по-нормальному. Спокійно. Надо його знайти. Ладно, давайте шукати. А, так. О, от, кстати, мені зразу було цікаво, що це. А, так. Дощ — це, звісно, погана погодка. О, я зразу когось бачу у двері, думаю, треба закрити лучше. Місіс Сміт. Так, учні, сідайте за свої місця. Блін, а де моє? Ага, я як завжди. О, це хто? Нора, привіт. Ага, привіт. А, Дейві. Привіт, Фрук. Да-да, привіт. А це хто? Рен, Ку. Ку, брат. <laughs> Ладно, давайте сидіти вчитись. Ой, палка. А, через 6 годин. Так, а, вже всі пішли? Хм. Ну, це 6 годин пройшло. Ану. Тобі пора вже йти. Університет зараз зачиняється. Ага.
А що там? Так, вибачте, трішки задумався та не замітив, що вже всі пішли. Ладно. Пішли і ми тоді. Так, ладно, університет зараз зачиняється, не хватає ще, щоб нас закрили. Ага, йде дощ. Ай, дощ так і не припинився. О. <laughs> Ми на це підмітили. Так, ладно. А, куди? О боже, гроза б'є, як дика. Думаю, зараз небезпечно знаходитися на дворі, треба кудись зайти. А, стоп, а куди? О, божечки, ладно. Що? Думаю, найкращий варіант буде вернутися у свою кімнату. Ага, во. То ж саме, що я і подумав. Ми вже знаємо, де наша кімнатка. О, божечки. Зараз. Вернусь, коли вже буду в ній. Так, ну ось я і вернувся. Чим тепер зайнятись? Ага. Блін. Сам без поняття. Так. А чим зайнятись реально то? О, ладно. Просто почекаю, поки пройде дощ. Теж хороше рішення, навіть дуже. Ладно, давайте дивитись. Годину потім. Ну, нарешті клятий дощ закінчився. Хух, ладно, пішли. А куди, не знаю. Не, ну вот реально, а куда пішли? Так, а куда? А реально, куда? А... Блин, я без понятия куда. Ладно, <laughs> давайте съедем з дороги, а то що машина зіб'є. А, блін, куда? Може, пройдемось і щось скаже наш персонаж? Ну-ка. Та блін, вроді нічого. О, так, ладно. Потрібно сходити в магазин. Поняв. А де от той магазин? Я не поняв. Ладно. О, стоп. Вже скоро ніч, треба поквапитись. Згоден. Ладно. По дорозі не біжимо, вдруг тут це продумано. Так.
Так, ладно. Стоп. О, один прилавок вроде тут. Туди і зайдемо. Так, добре, зараз йдемо. Ладно, давайте вже будемо йти. Я забув включити зйомку, я пару кроків зробив. Давайте будемо йти. Тут, як я поняв, нічого, давайте піднімемось на другий поверх. Угу. Бляха. О, я от думав, туди чи сюди. Як я поняв, сюди. Ага, це продав. Чо? Так, стався баг, вже все нормально. Привіт. Сьогодні у нас акція. Можеш взяти 10 любої їжі за безкоштовно. О, що тут є? Якось у вас нелогічно все стоїть. Вот так. Батон, чай. Скибіді чай чай. Ну ладно. Ладно. Давайте серйозно. Dance, гіпно, dance, гіпно, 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 dance. Хліб. Бо хліб всьому голова. А якщо ми візьмемо більше? Що буде? Так, давайте. Пробуємо вийти. В смысле? А що не так? Так, ладно, стоп. Мені здається, чи я сказала 10. Вертай остальне і йди вже звідси. Ладно. Ладно. Це досить добрий шаг, що вони додумались таке зробити. Значить, мозги є. А ну, тепер можемо пройти? Фуф, да. I believe butterfly. Блять, больно в ноге. Ну, а якщо больно, значить. Блін, <laughs> я нечайно впав. О, ой, божечки. І наш я спробував вкрасти пару. Ладно, вже ніч. Надо вертатись побистріше. Да-да-да-да-да. Питання, правда, блін, де я? Я вже забув дорогу. О, божечки. Цікаво, що буде далі. Чесно. Бо вроде я не розумію, в чому суть цього сезону. Це самий обычный і скучний сезон, блін. Ладно, все, пішли. Добігаємо, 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 добігаємо. Добігаємо, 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 добігаємо. Біжим, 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 бім, бім, бім.
Открываем дверь без ключа. Так, ладно, якщо серйозно. Зараз. Так, давайте лягати спати. Блін, а цікаво, наш персонаж що то скаже. На годинниках рівно 22:00. Час спати. Ладно. 10 годин після. Так, ладно. Вже, як я поняв, ранок. Давайте вийдемо, провіримо. Да, сонце вже ще но стає. Так, а що робити? Стоп. Давайте просто погуляємо. Во, ліс. Сьогодні вихідний. Можна і погуляти. О, хороші слова. Пустіть в хату. Ладно, ладно. Собрались. О. О! О! А піду я в басейн. Давно там не був. Так, басейн, як я розумію, це. We I believe butterfly. С хлебушком в руке плаваем везде, хаваем в воде. Хаваем, хаваем, хаваем. Чотири хлеба сожрали. Норм. І давайте. Бомбочкой! Оп. Не, весело, весело. Хух. Ладно, думаю, вже пора йти. Так, ладно, пора вертатися. Згоден повністю з тобою. Я. <laughs> По логіці, то ж реально я. Куда идем мы с Пятачком? Большой-большой секрет. И не расскажем мы о нем. Ай, ладно, Сайрус. Ой, блін, вибачте. Нелон нічого не скаже, так як я понял. Ладно, давайте вертатися у кімнату. Чего? Какого я здесь оказался? Я повністю з тобою згоден.
Що це? Вашу наліво, це що? А, я не розумію англійський. Це що? Просто кустик. Ви опасні? Поняв, поняв! О, божечки. Це опасний світ. Ай! О, боже, куди мені? Це хто? Я вас приб'ю. Фуф, ну хоч вони. Ну ти ж ма. Сніг. Це типу снігу, як я поняв. Блін, що це за пустощі? Дерево! Чего? Стоп! Бля. Чё? Стоп! Бляха. Что за дерево-переростки? Ладно, хорошо, что я нашел дерево. Теперь нужно здесь развиться. Ну где я, блин? Хороше питання. Но в мене є хорош... Не ду... Како? <laughs> От я кожен раз дивлюсь і дивуюсь. Ладно, я можу сказати тільки одне. Ну, а на цьому ми будемо закінчувати серію. Пам'ятайте, це був сезон «Нове життя». Дуже цікаво, що буде далі. І всім пока. Гарного вам дня, гарного настроєння. Буду випускати нові серії. Пока-пока-пока. А з вами на зв'язку був я, Фрук.